Заїхав в гості до людини, яка м- хоче, щоб робила мені ландшафт. І хочу вам показати, от як, як в нього зроблено. А ви гляньте і скажіть, що, можливо, ви зробили би по-іншому. Е, ну, як в гості заїхав, тут треба йому реставрацію невеличку зробити. Ось, вхідна зона така. Тут не знаю, що це за кущики, газончик. Там туйки, тут опача. Дивіться, а це що за баобабо? <laughs> Гарно, гарно. Тут повністю кущики, щось таке, якесь деревце, туйка. У, лохина, малинка. Тут цибулька бачу, таке щось, клубнічка, клубнічка. І далі ось такий задній дворик, бачите? Задній дворик, зараз більш детально покажу. Це щось таке, що це? Що це таке? Ну, ладно. Так, тут камінці, газончик, чистенько, гарненько. Тут гортензії. Гортензії. Оце все в камінцях. Ну, він мені каже, каже, Вов, дивись, з корою, каже, можуть бути, блін, напряг, напряг кору забирати. Тут ялиночка. А камінці, бачу, оці такі доволі непогані. Доволі непогані. Це в нас, що це, клен, не клен. Ось так далі. <clears throat> Тут буде, тут буде басейн в подальшому. І ось такі туєчки. І ось сам будиночок. Що, як вам? Люкс, не люкс? Скажіть, будь ласка. Мені дуже подобається. Небагато, бо в мене трохи там понамальовували камишів. Він каже, Вов, оці камиші, каже, то... Блін, ну вони, каже, там два-три тижні в рік вони зелені, а далі все це. Ну, хоча в нього там трошки є камишів, бачу. Трошечки є, але... Газончик. Ух, красота. Ах, пахне собі лягти. Ой, і отаку хочу теж мангальню. Мангальню таку хочу собі зробити. Чик-чик. Ну, тут в нього не мангал, а попільничка, але що згорить, то не загніє. От теж така люксова зона. Ну, я би ще десь тут умивальничок зробив, у мене там виходи є. А так супер, ні? Люкс.